Питаються вони тільки духом, нічого не їдять, і в них все нормально. Це неправильне розуміння. Божі люди, вони ціляться в небо, а Бог їх благословляє в земному. Благословляє і хлібом, благословляє і фінансами, і навіть коли й нема, все одно Він благословляє. Тому що Божа людина – це та людина, не та людина, яка вона вже досконало досягла, а та людина, яка в своєму серці поклала надіятись на Бога. Господи, чи в доброті, чи в не в доброті, я надіюсь на Тебе. І не залишить Бог таку людину. Ні хлібом, ні соллю, ні водою. І дітей наших. І я тому, коли молю за наших, за своїх дітей, прошу для них захисту, благословіння. Я не знаю, де це написано. Ну, так воно мені на серце приходить. Може, воно таке зібране докупи, де каже, я молюсь, кажу: Господи, благослови моїх дітей від роси небесної і від тука землі. Бог не проти зарплати високої. Бог не проти того, щоб бізнес благословити. Бог не проти. Не люблять бізнесменів ті, які самі не склалися. Знаєте, там іначе. У мене був такий один знайомий, все йому гроші не подобалися бізнесові. І все він мені каже, а все життя в тюрмі просидів. Ніколи нічого для суспільства доброго не зробив, він уже у вічності. І завжди прийде до мене, я йому <laughs> дам гроші, а потім він мені каже, а чого ти, кажу, мене гроші береш? Він дивиться на мене, кажу: Міш, ну чого ти мене береш гроші? Це ж гроші бізнесу. Ні, ну мені треба. Ну, то кажу, ну то понятно. Тому, друзі, маємо мати вдячне серце. Вдячне серце, воно по-іншому дивиться. Вдячне серце, воно дивиться і оцінює. Бог, да, Бог нечистих грошей не потребує, щоб ви знали. Бог нечистих грошей не потребує. Ми, люди, не можемо приділити так, щоб вже так досконало, щоб треба досконало, треба самим досконало. Коли Сперджен казав, що каже, якщо ми і знайдемо досконалу церкву, то ця досконала церква не прийме нас, бо ми не досконалі. Ну, тому, друзі, нам треба оце милосердя, про яке брат проповідував, розказував, воно нам необхідне. Тому що це те, через що ми можемо і серця людей розположити, і себе привчити, і це воля Божа. Є така історія в Старому Завіті, в законі, де Бог показує значення цього. Прийде до тебе людина, якось я вже приводив цей приклад, і каже, в євреїв було дві одежі, хітон внутрішній, нижній, ну, внутрішній хітон верхній, з грубої, тепло, вночі холодні, вкривалися, як в дорогу йшли. Ось, він каже, забрали цю верхню одежу.
Ну, нема грошей, пішов, да, взяв гроші, взяв верхню одежу, ввечері віддам. Приходить увечері і каже: нема грошей, може, завтра віддам. А цей, хто позичив йому гроші, а в завдаток узяв цю верхню одежу, дає йому назад цю верхню одежу. На тобі, то ж попереду ніч, щоб ти не замерз. І Бог каже тій людині, хто вернув цю верхню одежу, каже: зробивши так, перед моїм лицем ти праведний. Ну, через милосердя. От Богу це приємно. І Бог судився з Ізраїлем дуже часто, що вони були немилосердні. Судився з ними, він каже, я пам'ятаю російський текст цей, за дух користолюбія я на тебе гнівався і негодував. За дух користолюбія, за користолюбство. Знаєте, все мені, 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 користолюбні люди, використовують в своїх інтересах. Бог цього не любить. І Бог судився з Ізраїлем за такі речі. Тому поможи нам, Боже, поможи нам, щоб ми були святі, чисті, благословенні. Як? Заспіваємо ще зараз на ногах чи ні загальний спів?